Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Слава Господу!
Praise God.
Ми продовжимо з того, на чому закінчили минулого разу.
We'll continue from where we left off last week. We are looking at Romans chapter 1, verse 16 and 17, talking about the gospel of Christ.
Ми подивимося на послання до римлян, перший розділ, 16 і 17 вірші. Тут йдеться про Євангеліє Христове.
Friend, the reason the Lord have me share on this is because we need to be reestablished in righteousness.
Друзі, Господь спонукав мене поділитися цим, тому що ми повинні заново утвердитися в праведності. Амінь.
Amen. The Bible says in Isaiah 54, in righteousness you shall be established.
Біблія говорить у книзі пророка Ісаї 54 розділі: «Будеш міцно поставлена правдою або праведністю, тоді ви будете далекі від гніту, тому що не будете боятися, і від турбот, тому що вони не наблизяться до вас».
And that's when you shall be far from oppression, for you will not fear, and from terror, for it will not come near you. It ends off by saying, no weapon formed against you will prosper, and every tongue that rises against you in judgment you shall condemn.
А закінчується цей вірш словами: «Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху, і кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш».
Now listen, child of God, this is the heritage of the servants of God.
Послухай, дитино Божа, це спадщина Господніх рабів, це ми з вами, це наша спадщина, їхнє виправдання або праведність від мене, говорить Господь.
That's you and I. This is our heritage, our inheritance. And their righteousness is from me, says the Lord. So our righteousness is from him.
Наша праведність від Нього, ми повинні утвердитися в ньому, не просто знати, не просто вивчати і час від часу на словах стверджувати, що ми праведні у Христі.
And we are to be established, not just know about, not just study it, and here and there give lip service to the fact that we are righteous in Christ, but to be established.
Ми повинні утвердитися, хум на івриті.
Whom in the Hebrew? Fix your feet is fixed solidly on this truth.
Ми повинні твердо стояти ногами на цій істині. Амінь.
Amen. Do not let the enemy veer you away from that truth.
Не дозволяйте ворогові відвести вас від цієї істини.
Amen. So in this gospel of Christ that Paul says, I'm not ashamed, the gospel of Christ, it is the power of God to salvation for everyone who believes.
Амінь. Отже, це Євангеліє Христа, якого, як каже Павло, він не соромиться, бо воно сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. У минулому випуску ми говорили, що слово «спасіння» включає в себе всіх.
And we shared last week this word salvation is an all-inclusive word.
У нас склалося враження, що Євангелія потребують лише грішники.
We have this idea the gospel is only for sinners.
Ми проповідуємо його їм, а коли вони отримують спасіння, ми вже не проповідуємо їм Євангеліє.
Okay, we preach to them, and once they are saved, we don't preach to them the gospel anymore. They don't need the gospel anymore.
Вони вже не потребують Євангелія.
Nothing could be further from the truth, my friend. We live by the gospel.
Це зовсім не так, друзі. Ми живемо Євангелієм.
We got to be gospel-based parenting, gospel-based relationships, gospel-based.
Ми повинні виховувати дітей на підставі Євангелія, будувати відносини на підставі Євангелія.
Everything is grace-based. Amen.
Усе ґрунтується на благодаті.
We live by the gospel.
Амінь. Ми живемо Євангелієм.
Amen. The gospel is not a teaching.
Амінь. Євангеліє – це не вчення, це не доктрина, не одне з джерел істини.
The gospel is not a doctrine. The gospel is not a facet of truth. Amen.
Амінь.
The gospel of grace is Jesus Christ himself.
Євангеліє благодаті – це сам Ісус Христос.
Amen.
Амінь.
Grace is the gospel, and the gospel is grace.
Благодать – це і є Євангеліє, а Євангеліє – це благодать.
It's not one of the truth.
Це не одна із істин, це те саме Євангеліє, радісна звістка.
It is the gospel. It is the good news. Amen.
Амінь. Слава Богу.
Praise God.
І коли ви вірите в нього, то отримуєте результати.
And when you believe in it, it results. Notice it's a power of God to your salvation.
Зверніть увагу на те, що це сила Божа на спасіння.
And the word there means wholeness, even for your body.
Це слово означає повноцінність у тілі, здоров'я в розумі, спокій в розумі, а також у відносинах.
Amen. Health for your mind. Amen. Peace of mind. And also in your relationships. When you look at the word soteria, salvation here in the Greek is an all-encompassing word.
Слово «сотерія», спасіння грецькою, це всеосяжне слово.
Amen. In Hebrew, soteria will be Yeshua.
На івриті сотерія – це Єшуа, це ім'я Ісуса, його ім'я означає спасіння.
Amen. The name of Jesus. His name means salvation. Amen. Not just a salvation from hell, but salvation in the here and now, every day.
Не просто спасіння від пекла, але спасіння тут і зараз, щодня.
That's why every single day we live by the gospel.
Ось чому щодня ми живемо Євангелієм.
But are you believing the gospel?
Але чи вірите ви в Євангеліє?
Because the gospel that Paul preached, he says, in this gospel, in it, the righteousness of God is revealed from faith to faith.
Павло каже, що в цьому Євангелії правда бо Божа з'являється з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою.
As it is written, the just shall live by faith.
На жаль, іноді ми чуємо Євангеліє, у якому наголос робиться на гріховності людини.
Unfortunately, sometimes we hear a gospel in which the sinfulness of man is elucidated, is emphasized on.
І замість з віри в віру
All right?
Instead of from faith to faith, from works to works.
Ми бачимо від справ до справ. Амінь.
Amen? From a behavior to behavior.
Від поведінки до поведінки.
It's not that.
Але це не те.
This is not the gospel, my friend.
Друзі, це не Євангеліє.
It results in a heart transformation, which affects our behavior, affects our conduct, affects our lifestyle.
Воно несе зміни в серці, які впливають на нашу поведінку, наші справи, наш спосіб життя. Але корінь всього цього
But the root, those are the fruit. The root is the gospel.
– Євангеліє.
Belief, it must be believed upon.
У нього потрібно вірити.
To everyone who believes, whether Jew or Gentile, all right, to everyone who believes, it will result in salvation.
Всякому, хто вірує, перше ж юдеєві, потім і грекові. Кожен, хто вірує, отримує спасіння.
Amen?
Амінь.
There's a lost world out there waiting for us to preach to them the true gospel.
Загублений світ чекає, що ми будемо проповідувати йому справжнє Євангеліє. Амінь.
Amen. So again, what is the true gospel?
Отже, що таке справжнє Євангеліє? Ми ж не хочемо пройти повз істинне Євангеліє.
Because we don't want to miss the true gospel. Amen?
Амінь.
Because it's only the true gospel believed upon that will bring fullness of soteria, salvation into our lives.
Тільки віра у правдиве Євангеліє принесе повноту сотерія, спасіння у наші життя. Амінь.
Amen. Well-being in every area of our lives.
Благополуччя в усі сфери життя. Амінь.
Amen. Only the true gospel can result in that.
Тільки справжнє Євангеліє може дати це.
Amen. If you look at Acts 13, there is an account here in Acts 13 where Paul was invited.
Подивіться на Дії 13 розділ. Тут розповідається про те, як Павла запросили в Пісідійську Антіохію.
He actually came to a place called Antioch in Pisidia. And he went into the synagogue on the Sabbath day and sat down.
І дня суботнього до синагоги ввійшли і посідали.
A number of years ago, Pastor Mark and his family and my family, we actually went for a trip to Turkey, and we came to this particular place, Antioch in Pisidia, and you can find the ruins of this synagogue where Paul preached at, okay?
Кілька років тому пастор Марк, його сім'я і моя сім'я поїхали до Туреччини. Ми приїхали в цю місцевість, Пісідійську Антіохію. І там можна знайти руїни синагоги, в якій проповідував Павло.
It's still there.
Вона й досі там, а по відчитанні закону й пророків старші синагоги послали до них, переказуючи: «Мужі, браття, якщо маєте слово потіхи для люду, промовте».
And after the reading of the law and the prophets, the rulers of the synagogue sent to them, saying, Men and brethren, if you have any word of exhortation for the people, say on.
Вони приступилися помилки, сказавши це Павлові.
Oh, it's a mistake to say that to Paul.
Тоді Павло встав і, давши знака рукою, промовив: «Послухайте, мужі ізраїльтяни, та ви богобійні».
Then Paul stood up and motioning with his hand said, Men of Israel, and you who fear God, listen. So Paul began by talking about how Israel, talking about their history, he was in the synagogue, talking about the Jewish history, how Israel was in captivity, right, in slavery in Egypt, how God brought them out.
Павло почав з їхньої історії, історії Ізраїлю. Він був у синагозі, він розповів про історію євреїв, про те, як Ізраїль був у полоні, у рабстві в Єгипті, як Бог вивів їх.
Then he talked about Joshua and the allotment of the land.
Після цього він говорив про Ісуса Навина і поділ землі.
Then Paul went on, again, preaching about their history, the time of the judges, and then the first king, which is Saul, King Saul.
Після цього Павло продовжив проповідувати про їхню історію. Він згадав часи суддів і першого царя, царя Саула.
And he came to David, the one appointed by God.
А потім він дійшов до Давида, якого помазав Бог.
And from this man, David, from his lineage will come the Messiah, the Savior of the world.
Від Давида, від його потомства повинен був з'явитися Месія, Спаситель світу. Коли він дійшов до цього, він почав проповідувати про Воскресіння.
When he came to that, people, and he preached on the resurrection. Watch this.
А тепер подивіться на завершальну частину проповіді Павла.
This is the ending part of Paul's sermon. And Paul says this, therefore, let it be known to you, brethren, that through this man is preached to you the forgiveness of sins.
Павло говорить: «Отже, мужі, браття, хай відомо вам буде, що прощення гріхів через нього звіщається вам.
And by him, everyone who believes is justified from all things from which you cannot be justified by the law of Moses.
І в усім, у чому ви не могли виправдатись законом Мойсеєвим, через нього виправдовується кожен віруючий».
We have discovered what Paul preached.
Ми відкрили для себе те, про що проповідував Павло.
It's as good as finding a CD of his sermon or an MP3, a recording of his sermon.
Це все одно, що знайти диск з його проповідями або MP3 записи його проповідей.
You know, we are hearing Paul preach the gospel to an audience who are not familiar with the gospel, and we see what he deems important for them to hear.
Ми чуємо, як Павло проповідує Євангеліє слухачам, які не знайомі з Євангелієм. Ми бачимо, які важливі моменти він хоче передати їм. Амінь.
Amen? Number one, he says, through this man, Jesus Christ, is preached to you the forgiveness of sins.
По-перше, він говорить, що заради нього, Ісуса Христа, сповіщається вам прощення гріхів.
It's unqualified, unconditional.
Воно безумовне, без вимог.
It's a proclamation of the offer of God, forgiveness of sins.
Це проголошення пропозиції Божої, прощення гріхів.
And it's not a matter of like whether it's contingent on their repentance, whether it's contingent on their behavior modification, whether it's conditioned on how sorrowful they are, how bad they feel, nothing to do with them.
І це не питання, яке залежить від їхнього покаяння, від їхніх змін у поведінці, або від того, наскільки сильно вони висловлюють жаль з приводу своїх вчинків, як погано вони почуваються через це. Це ніяк не пов'язано з ними.
Notice what it says.
Зверніть увагу, про що тут йдеться.
Through this man is preached to you the forgiveness of sins.
Прощення гріхів через нього звіщається вам. А після прощення гріхів він говорить: і в усім, у чому ви не могли виправдатись законом Мойсеєвим, через нього виправдовується кожен віруючий.
After the forgiveness of sins, he says, by him, everyone who believes is justified from all things from which you cannot be justified by the law of Moses.
Ви бачите це?
Do you see that? And the word justified here is dikao, which is the word for declared righteous.
Слово «виправдатися» тут – це слово «дікао». Це слово означає проголосити праведним.
In fact, Young's brings it up.
Насправді в перекладі Янга сказано: «І в усьому, в чому вас не могли проголосити праведним за законом Мойсея,
Young says here, and from all things from which you were not able in the law of Moses to be declared righteous, in this one, in Christ, everyone who is believing is declared righteous.
у цьому проголошується праведним кожен, хто вірить».
<laughs> Oh, it's so good.
Це так чудово, що я хочу прочитати знову.
Let me read that again. And from all things from which you were not able in the law of Moses to be declared righteous, in this one, everyone who is believing is declared righteous.
І в усьому, в чому вас не могли проголосити праведним за законом Мойсея, у цьому проголошується праведним кожен, хто вірить.
Paul knew that among the people in the synagogue, there were many of them who were more law conscious.
Павло знав, що люди, які сиділи в синагозі, знали про закон. Вони говорили: ти повинен змінитися, повинен зробити те і те.
No, you got to change, you got to do this. And they will reject the gospel.
Вони відкидали Євангеліє.
Paul knew that. Amen?
Павло знав про це.
Paul knew that. In fact, some of them will go to Paul and say, hey, Paul, you cannot just say, and through this man, all right, everyone who believes, just believes.
Знав. Насправді, хтось міг підійти до нього і сказати: слухай, Павло, не говори, що через цю людину кожен, хто вірує, просто віруючий, це якась легка віра, дешева благодать.
This is easy believism. This is cheap grace.
Вони могли сказати йому про це, якщо жили у свідомості закону.
They'll probably say that if they are law conscious. And that's why Paul said this in Galatians chapter 1, I marvel, Paul is writing, I marvel that you are turning away so soon from him who called you in the grace of Christ to a different gospel.
Ось чому Павло сказав у посланні до Галатів в першому розділі: «Дивуюся я, що ви так скоро відхилюєтесь від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію».
Notice that Paul is saying to the Galatian believers, all right, I marvel, I'm shocked that you are turning away so soon from him who called you what?
Зверніть увагу на те, що Павло говорить віруючим в Галатії. «Я дивуюся, я в шоці від того, що ви так швидко відвертаєтеся від того, хто покликав вас у благодать Христову, і переходите до іншого Євангелія.
In the grace of Christ to a different gospel. So what is a different gospel?
Що це за інше Євангеліє? Все, що не є благодаттю Христа.
Anything that's not the grace of Christ that's being preached. In other words, the true gospel is the gospel of grace.
Інакше кажучи, справжнє Євангеліє – це Євангеліє благодаті.
And he says, this different gospel is not another, but there are some who trouble you and want to pervert the gospel of Christ.
Він каже, що деякі є, що вас непокоять, і хочуть перевернути Христову Євангелію.
Today is the other way around.
Сьогодні все навпаки. Сьогодні люди кажуть, що проповідують благодать та намагаються перекрутити Євангеліє Христа.
People say those who preach grace are trying to pervert the gospel of Christ. Back in Paul's time, Paul is saying anything that perverts the gospel of grace, amen, anything that is a perversion from the gospel of grace is a different gospel.
У ті часи Павло говорив, що все, що перекручує Євангеліє благодаті, все, що є відступом від Євангелії благодаті, це інше Євангеліє.
Amen.
Амінь.
But even if we are an angel from heaven, preach any other gospel to you than what we have preached to you, let him be accursed.
Але якби ми або ангел з неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий.
Wow.
Оце так. Зверніть увагу, що він говорить.
Notice he says, even we are an angel from heaven, not an angel from hell, my friend.
Але якби ми або ангел із неба, не з пекла, друзі,
Preach any other gospel to you than what we have preached to you.
зачав благовістити вам не те, що ми проповідували вам.
And what did Paul preach to them already?
А що Павло проповідував їм?
The gospel of the grace of Christ.
Євангеліє благодаті Христової. Він каже, хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий.
And he says, if anyone preach any other gospel, let him be anathema, accursed. As we have said before, so now I say again, if anyone preaches any other gospel to you than what you have received, let him be accursed.
Прокляття. Як ми перше казали, так і тепер знов кажу. Коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий.
It's a double curse.
Це подвійне прокляття. Якщо ви не почули з першого разу, він повторює двічі.
If you didn't hear him the first time, he repeated twice.
Це подвійне прокляття.
It's a double curse. You know, I asked the Lord one time, Lord, that's heavy.
Одного разу я запитав Господа: Господи, це дуже серйозно.
Whoa, that's really heavy, Lord.
Чому ти проклинаєш будь-якого служителя, який перекручує Євангеліє Христа?
Why would you place a curse on any minister that perverts the gospel of Christ? Or, you know, I mean, okay, you know, they are preaching a different gospel, but why would you place a double curse?
Так, вони проповідують інше Євангеліє, але чому їх чекає подвійне прокляття?
You know what God said to me?
Знаєте, що Бог сказав мені? Тому що я люблю людей.
Because I love people.
Я не хочу, щоб люди чули перекручене Євангеліє.
And I don't want the people to hear a perverted gospel. Amen. God loves people, and God wants the world to hear the gospel of his son, the gospel of the grace of God.
Бог любить людей, і Він хоче, щоб світ почув Євангеліє Його Сина, Євангеліє благодаті Божої.
Amen.
Амінь.
Hallelujah. Let me finish with a discourse from Paul to one of the most spiritual churches in the New Testament, the church of Ephesus.
Алілуя! Я закінчу на зверненні Павла до однієї з найбільш духовних церков Нового Завіту, до церкви в Ефесі.
And we have a letter there from Paul to the church of Ephesians, which many scholars deem as a very spiritual church.
Павло написав послання до Ефесян. Багато богословів вважають цю церкву дуже духовною.
Amen.
Амінь.
And here we have Paul gathering the elders of the church of Ephesus.
Ми бачимо, що Павло зібрав старійшин церкви в Ефесі.
And he told them, this is the last time you'll see my face.
Він сказав їм: «Ви бачите мене в останній раз. Я хочу сказати вам дещо.
All right? I'm going to tell you this.
Це пасторська конференція.
And it's a pastor's conference. Let's end with that, shall we?
Закінчимо на цьому, так?
Okay, it starts off by saying how I kept back.
Він починає зі слів: «Як нічого корисного я не минув, щоб його вам звістити і навчити вас прилюдно і в домах».
He told them how I kept back nothing that was helpful, but I proclaimed it to you and taught you publicly and from house to house. What do you teach, Paul?
Чому ти навчав, Павле, всенародно й по домівках?
Publicly and from house to house, testifying to Jews and also to Greeks.
І я свідчав юдеям та геленам, щоб вони перед Богом покаялись та вірували в Господа нашого Ісуса Христа.
Repentance towards God and faith towards our Lord Jesus Christ. Repentance towards God is ais.
Покаяння перед Богом – це ейс, перед – це ейс, це те, як ви думаєте про Бога.
Towards is ais. Ais means the way you think about God. Amen.
Амінь.
I had to change my mind towards God.
Я повинен змінити своє ставлення до Бога.
Amen. I used to think that God was out to get me.
Я думав, що Бог хотів дістати мене, засудити мене.
God is out to judge me. But now, my mind, I have to change.
Але тепер я хочу змінити своє ставлення.
God is for me.
Бог за мене.
God loved me.
Бог полюбив мене, коли я ще був грішником.
While I was still a sinner, Christ died for my sins.
Христос помер за мої гріхи.
Amen.
Амінь. Я повинен змінити свою думку.
I have to change my mind. Amen. That's what repentance is.
Амінь. Це і є покаяння.
Repentance towards God.
Покаяння перед Богом.
That's what Paul preached. And faith towards our Lord Jesus Christ.
Це те, про що проповідував Павло. І вірували в Господа нашого Ісуса Христа.
You can't just say, you change your mind about God, but you got to have faith towards our Lord Jesus Christ.
Ви не можете просто змінити своє ставлення до Бога. Вам потрібна віра в Господа нашого Ісуса Христа.
And see, now I go bound in the Spirit to Jerusalem, not knowing what's going to happen, except the Holy Spirit testifies in every place, chains and tribulations await me.
І ось тепер, побуджений Духом, подаюсь я в Єрусалим, не відаючи, що там трапитись має мені. Тільки Дух Святий в кожному місті засвідчує, кажучи, що кайдани та муки чекають мене.
But none of these things move me, nor do I count my life dear to myself, so that I may finish my race with joy and the ministry which I received from the Lord Jesus, to testify to the gospel of the grace of God.
Але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, аби но скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. Тут ми бачимо, що Євангеліє називається Євангелієм благодаті Божої.
Here we find the gospel is called the gospel of the grace of God. And Paul is sharing with the elders of the church of Ephesus at the seaside just before he takes off.
Павло ділиться словом зі старійшинами церкви в Ефесі, перш ніж піти.
And he's telling them, guys, I have not failed in preaching to you all and to testify of the gospel of the grace of God.
Він каже: «Я не підвів вас у проповіді всім вам. Я свідчив про Євангеліє благодаті Божої». Амінь.
Amen. Every place I go, publicly from house to house, I tell you, I'm telling people to change their mind towards God.
Куди б я не йшов від дому додому, я говорю людям, щоб вони звернули свій погляд на Бога, мали віру в Господа Ісуса Христа.
Amen. To have faith in the Lord Jesus Christ.
Я проповідую Євангеліє благодаті Божої.
And I preach the gospel of the grace of God. These are all Paul's words.
Це слова Павла.
Amen. And he says, and indeed, now I know that you all, among whom I have gone preaching the kingdom of God, will see my face no more.
Він каже: «І ось я знаю тепер, що обличчя мого більш не будете бачити, усі ви, між якими ходив я, проповідуючи Царство Боже».
Notice, whom I have gone preaching the kingdom of God.
Зверніть увагу на між якими ходив я, проповідуючи Царство Боже.
You hear a lot about the kingdom of God, the kingdom of God.
Ми багато чуємо про Царство Боже.
We have a kingdom of God mentality.
У нас менталітет Царства Божого.
We must be kingdom-minded.
Ми повинні фокусуватися на царстві.
We must be, what do you mean by kingdom of God?
Що ми маємо на увазі під Царством Божим? У поданні Павла усе це йде разом.
In Paul's mind, notice it goes together. Preaching the gospel of the grace of God is the same as preaching the kingdom of God.
Проповідь Євангелія благодаті Божої. Це те саме, що проповідувати Царство Боже.
It's the same gospel.
Це теж Євангеліє. Амінь.
Amen.
Усе це сказано в одному контексті.
It's all in the same context.
Амінь.
Amen. So to preach the gospel of grace is to establish the kingdom of God in the lives of the people.
Тобто проповідувати Євангеліє благодаті – це стверджувати Царство Боже в житті людей. Амінь.
Amen. You are preaching the kingdom of God.
Ви проповідуєте Царство Боже. Тому дня сьогоднішнього вам свідкую, що я чистий від крові усіх, бо я не вхилявся об'являти вам усю волю Божу.
Therefore, I testify to you this day, I'm innocent of the blood of all men, for I have not shunned to declare to you the whole counsel of God. Today we say that, well, grace is the basic.
Сьогодні ми говоримо, що благодать – це основа, а нам потрібна вся воля Божа.
We got to have the whole counsel of God.
Ні, друзі, ви повинні враховувати контекст.
No, friend, you got to keep things in context. The context here is referring to the grace completes the counsel of God, because the counsel of God began with the ABCs of the law, amen, in the old covenant.
А контекст тут говорить про те, що благодать доповнює волю Божу. Воля Божа починалася з основ закону в Старому Заповіті.
And then we're going to go on to the whole counsel of God.
А потім ми бачимо всю волю Божу.
Actually, God planned for the gospel to come in at this time and for souls to be saved by.
Насправді Бог планував прихід Євангелія в цей час, щоб люди врятувалися через нього. Амінь.
Amen. Context is king.
Контекст важливий.
Therefore, take heed to yourselves and to all the flock, among whom which the Holy Spirit has made you overseers to shepherd the church of God, which he purchased with his own blood.
Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він.
Now listen carefully to all the pastors out there, to all my pastors in New Creation Church, to all pastors everywhere.
Послухайте уважно, пастори, особливо пастори церкви Нове Творіння, а також пастори в усьому світі.
Amen. The Lord is saying, by the way, just to let you know, this is the first time ever in the New Testament, the word overseers or pastors, we call them today, pastors, overseers, literally episkopos in the Greek.
До речі, варто відзначити, що тут вперше в Новому Завіті з'являється слово «єпископи», або пастори, як ми називаємо їх сьогодні. Буквально це епіскопос грецькою.
And the word means epi means overall, all right?
Епініс означає над всіма.
Scope, overseeing, literally overseers.
А скопа – доглядати. Буквально це той, хто доглядає.
Amen? And he's talking about leaders in the church.
Тут йдеться про лідерів церкві. Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами.
And take heed to yourself and to all the flock among which the Holy Spirit has made you overseers is the first time it appears in the New Testament.
Це слово вперше з'являється тут, в Новому Завіті. А хто вас поставив єпископами?
And who made you an overseer? The Holy Spirit.
Дух Святий. Зверніть увагу, що сказано далі.
And notice what it says, to shepherd the church of God.
Пасти церкву. Ми покликані пасти церкву Божу.
You are called to shepherd the church of God. We got to have this mentality of all the vantage point that God wants us to have of the people is to see them as sheep.
Ось який менталітет повинен бути у нас. Бог хоче, щоб ми дивилися на людей, як на овець.
The word shepherd here implies that, like Jesus, he had compassion for those who were weary and they were scattered in the countryside.
Слово «пастух» має на увазі, що вони, як Ісус, будуть проявляти співчуття, бо вони були змучені та розпорошені. Як він дивився на людей?
How did he see people? He saw them as sheep without a shepherd.
Як на овець, що не мають пастуха. Дивіться на людей, як на стадо.
See people as flock. Amen.
Амінь.
See it in a, you know, they back then also they live in an agrarian society and a farming society, and they understood, you know, how you have compassion for your lamb, for your flock.
У ті часи вони жили в аграрному суспільстві, займалися землеробством. Вони розуміли, як проявити співчуття до ягня.
And what they need most of all is food.
Отари. У першу чергу вони потребували їжі. Пастори, лідери, люди голодні.
Pastors, leaders, people are hungry. They are hungry for the truth.
Вони прагнуть істини, жадають Божого Слова.
They are hungry for God's word.
Ведіть їх на зелені пасовиська, де вони відпочиватимуть, де Бог відновлюватиме їхні душі й тіла.
Lead them into green pastures, and they will rest, and God will restore their souls, and God will restore their bodies as well.
Амінь.
Amen. Amen.
Амінь. Перше завдання єпископа – бути пастирем, годувати.
The first assignment for overseers is to shepherd, to feed.
Амінь.
Amen. To feed, and then to tend to the sheep.
Годувати та стежити за вівцями.
Amen.
Амінь.
Which he purchased with his own blood.
Яку він власною кров'ю набув, бо я знаю, що як я відійду, то ввійдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть.
For I know this, that after my departure, savage wolves will come in among you, not sparing the flock. Also from among yourselves, men will rise up speaking perverse things.
Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене. Що значить казати перекручене?
Perverse things means what?
Вони будуть перекручувати Євангеліє благодаті Божої, про яке він щойно говорив, аби тільки учнів тягнути за собою.
Anything that's perverted from the gospel of the grace of God that he just talked about. To draw away disciples after themselves. Therefore watch and remember that for 3 years I did not cease to warn everyone night and day with tears.
Тому то пильнуйте, пам'ятаючи, що я кожного з вас день і ніч без перестань навчав зо слізьми ось 3 роки.
So now, brethren, I commend you to God and to the word, come on, and the word of his grace.
А тепер доручаю вас Богові та слову благодаті Його.
Amen.
Амінь. Він починає з того, що говорить: «Я свідчу і проповідую Євангеліє благодаті Божої».
He starts off by saying about, I testify and I preach to the God of the gospel of the grace of God. You have the whole counsel of God here.
Ми бачимо тут всю волю Божу, а закінчує він словами: «Я доручаю вас Богові та слову благодаті Його».
And then he ends off by saying, I commend you to God and to the word of his grace. Friend, the whole counsel of God is the word of his grace.
Друзі, вся воля Божа – це слово Його благодаті.
Amen.
Амінь.
Which is able, this word of his grace is able to build you up and give you an inheritance among all those who are sanctified.
Який має силу. Це слово благодаті може будувати та дати спадщину серед усіх освячених.
We need to be built up before we can receive the inheritance.
Ми повинні отримати повчання, перш ніж ми отримаємо спадщину.
People need to hear the word before they can receive what's theirs.
Люди повинні почути слово, перш ніж вони зможуть прийняти те, що є в ньому.
Even salvation, they need to hear the gospel, the grace of God, before they can receive the forgiveness of sins, before they can receive the gift of being declared righteous by God.
Навіть спасіння. Вони повинні почути Євангеліє, дізнатися про благодать Божу, перш ніж вони зможуть отримати дар прощення гріхів, дар праведності Божої. Вони повинні почути, навіть у зціленні, вони повинні почути слово, зміцнитися словом благодаті, і тоді вони отримають спадщину зцілення, хліб дітей.
They need to hear, even healing, they need to hear the word, be built up by the word of grace, and then the inheritance of healing, the children's bread is given to them. Amen.
Амінь.
To The word of grace, which is able to build you up and give you, which is able to build you up and give you.
Слово благодаті може будувати та давати. Воно може будувати та давати. Воно завжди йде в такому порядку.
It's always in that order. And give you an inheritance among all those who are sanctified.
Дати спадщину серед усіх освяченими.
And friend, I just feel like, we are fighting for the true gospel.
Друзі, я відчуваю, що ми боремося за справжнє Євангеліє.
Amen. For the purity of the full gospel to remain intact.
Амінь. За чистоту Євангелія.
The gospel truth will always have in it the righteousness of God revealed.
Істина Євангелія завжди буде нести в собі праведність Божу. Амінь.
Amen. Thank you, Lord Jesus.
Дякую, Господи Ісусе.
Friend, right now, declare yourself, I am the righteousness of God in Christ.
Друже, скажи зараз: я праведність Божа у Христі.
Say it.
Скажи це.
Now, I want to say it in a way that you believe it.
А тепер скажи це з вірою.
Be established in righteousness.
Зміцнись у праведності.
You know what's going to happen?
Знаєш, що трапиться?
The verse before that says, all your children shall be taught by the Lord, and great shall be the well-being, the shalom of your children.
Перед цим віршем сказано: всі сини твої стануть за учнів Господніх, і спокій глибокий, шалом глибокий настане синам твоїм. А у наступному вірші сказано: будеш міцно поставлена правдою.
Then the next verse says, in righteousness you shall be established.
Тому скажи зараз: я праведність Божа у Христі.
So say it right now. I am the righteousness of God in Christ. Amen.
Амінь.
I've been declared righteous.
Мене проголосили праведним.
Say it.
Скажи це. Амінь.
Amen. Just declared righteous through Jesus Christ.
Проголосили праведним завдяки Ісусу Христу. Це ніяк не пов'язано з вашими справами.
Nothing to do with your own works. Amen. And now watch this.
Амінь. А тепер дивіться, коли ви утвердилися в праведності, ви будете далекі від гноблення, бо не будете боятися, і від жаху, бо він не наблизиться до вас.
Once you are established in righteousness, you shall be far from oppression, for you will not fear, and from terror, for it will not come near you.
Ви будете людиною, яка звільнилася від страху і жаху, тривог, переживань.
So you'll be a person free from terrors and fears, anxieties, worries, because all this is based on, predicated on fear.
Усе це пов'язано зі страхом. Амінь. Ви будете далекими від страху, від гніту.
Amen. You'll be far from fear. You'll be far from oppression. And drop down all the way, it says, they will all gather together, your opposers.
А в самому кінці сказано, що ваші супротивники зберуться разом проти вас, але вони впадуть.
But you know what? They gathered themselves together, but they will all fall for your sake. Amen.
Амінь.
All those who are gathered against you, if you believe you are the righteousness of God in Christ, they will all fall away.
Якщо ви вірите, що ви праведність Божа у Христі, то усі, хто зібралися проти вас, впадуть, а закінчується все словами: жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху, і кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш.
And it ends off by saying, no weapon formed against you will prosper. And every tongue that rises against you in judgment, you shall condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is from me, says the Lord.
Це спадщина Господніх рабів, а їхнє виправдання або праведність від мене, говорить Господь. Чим більше ви проголошуєте, що ви праведність Божа у Христі,
The more you believe that, the more you declare you are the righteousness of God in Christ, no weapon formed.
жодна зброя, що зроблена, Бог не обіцяв, що вони не робитимуть зброю.
God didn't promise weapons won't be formed. There'll be weapons formed.
Вони робитимуть зброю.
The devil will form all kinds of weapons against you, but no weapon formed, no weapon formed against you will prosper.
Диявол створює різну зброю проти вас. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху.
Amen.
Амінь. Тому що ваша праведність від Нього.
Because your righteousness is from him. Say it again.
Скажи ще раз: я праведність Божа у Христі.
I am the righteousness of God in Christ.
Амінь, амінь.
Amen, amen. Praise the name of Jesus.
Нехай буде прославлене ім'я Ісуса.
Friend, if you're watching this and you've never placed your trust in Jesus Christ, you have not yet received that forgiveness of sins that's freely offered to you through this man, this risen man, this glorified man, this man who is raised from the dead.
Друзі, якщо ви дивитеся нас, але ніколи не покладалися на Ісуса Христа, не приймали прощення гріхів, яке даром дається вам через Нього, через воскреслого і прославленого чоловіка, який воскрес із мертвих.
And he comes into your life right now as your savior, not as your judge, but as your savior.
Він приходить зараз у ваше життя як Спаситель. Не як суддя, а як Спаситель. Ви готові прийняти Його?
Will you receive him?
Якщо готові, то повторіть цю молитву зараз зі мною.
If that is you, pray this prayer with me right now.
Скажіть: Отче Небесний,
Say, Father in heaven, I Confess, Jesus Christ is my Lord.
Я визнаю Ісуса Христа своїм Господом. Я дякую Тобі, що Христос помер на хресті за мої гріхи.
I thank you that Christ died on the cross for my sins.
Ти воскресив Його з мертвих, коли проголосив мене праведним у ньому.
You raised him from the dead when I was declared righteous in him. And I thank you, all my sins are forgiven.
Я вдячний Тобі, усі мої гріхи прощені.
Thank you, Father, that you love me dearly.
Дякую, Отче, що Ти так сильно любиш мене.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь. Слава Господу!
Praise the Lord. If you pray that prayer, you're saved, you're born again.
Якщо ви повторили цю молитву, ви спасенні, народжені згори.
All things in your life are passed away. When God looks at you, God declares you righteous.
Усе старе в вашому житті пройшло. Коли Бог дивиться на вас, то проголошує вас праведними.
Amen. And righteous forever.
Амінь.
Amen. Your actions are still not perfect here and there.
Праведними навіки. Амінь. Ваші справи ще можуть іноді бути недосконалими.
It's going to be a growth. Amen. A growth in grace.
Це зростання, зростання в благодаті.
But you know what? You're declared righteous. You're never in a place where God does not see you righteous.
Але вас проголосили праведними. Ви вже не будете в місці, де Бог не вважає вас праведними.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Stand to your feet if you can, wherever you are.
Амінь. Слава Господу! Алілуя!
Amen.
Підніміться на ноги, якщо можете.
Receive the blessings for this coming week.
Амінь. Прийміть благословіння на цей тиждень.
The Lord bless you and the Lord keep you.
Господь благословить вас і збереже вас.
The Lord make his face to shine on you and be gracious to you.
Господь осяє вас своїм обличчям і буде прихильний до вас.
The Lord keep you, preserve you from the COVID-19 virus, from every harm, danger, accident, from every sickness, from all the powers of darkness.
Господь збереже вас. Збереже вас від вірусу COVID-19, від будь-якої шкоди, небезпеки і нещасного випадку, від усякої немочі, від усіх сил темряви.
In the name of the Lord Jesus Christ, you have been declared righteous.
В ім'я Господа Ісуса Христа вас проголосили праведними.
You are far from oppression, for you will not fear.
Ви далекі від гноблення, бо не будете боятися.
And you are far from terror, for it will not come near you.
Ви далекі від жаху, бо він не наблизиться до вас, і жодна зброя, що зроблена буде проти вас, не матиме успіху, тому що ваша праведність від нього.
And no weapon formed against you will prosper throughout this week, because your righteousness is from him. The Lord grant you shalom, peace, and well-being for you and your family throughout this week.
Господь дарує вам шалом мир і добробут, вам і вашій родині цього тижня.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
I love you all very much.
Люблю вас.